Сьогодні до нашого міста приїхала дуже поважна місія, представники Європейського Союзу та представники ПРООН. Вони хотіли побачити саме, який ефект для нашого міста приносить наша сумісна діяльність.
Від себе особисто та від всіх наших мешканців хочу подякувати вам за підтримку та фінансову допомогу в такий складний для України час. На сьогоднішній день в наше місто залучено дев'яносто сім мільйонів євро інвестицій. Це завдяки ПРООН, Європейському інвестиційному банку та іншим донорам. Ці кошти залучені перш за все в медичну галузь, це і лікування наших військових насамперед, освітню галузь, це і закупка нового електротранспорту, енергоефективність. Ми успішно реалізовуємо ці проекти, готові до подальшої співпраці.
Well, thank you very much. We are very happy to be here,
Пане мере, дякуємо вам. Дуже раді тут бути. Нас дуже тішить, нас дійсно там це приємно бачити, чути, що та допомога, яку ми надаємо, вона дійсно допомагає людям саме на місцях.
and of course, we are, we are very happy to, to hear and see that
В Брюсселі відбулося перший вже раунд перемовин між Україною і Європейським Союзом щодо вступу.
first meeting in Brussels between the Ukrainian government, the European Union, to negotiate. So of course, also this very concrete work by the government, we wish
І це дуже важливо, що на додаток до тої роботи, яка ведеться між нашими урядами, є конкретна робота, яка відбувається тут на місцях, яка є корисною для людей. Також з нашого боку ще теж хочу подякувати за співпрацю і впевнений, що ми можемо її навіть ще й посилювати.
So thank you again for the cooperation. We will further enhance our, our support to.
Just to say, I mean, thank you also for the wonderful.
Зі свого боку я теж можу тільки вас подякувати за це прекрасне партнерство, яке у нас було з містом Кам'янське. Я говорю зараз від імені ПРООН і також, користуючись нагодою, сказати, що як ми теж дуже вдячні Європейському Союзу за те, що вони все це підтримують. Дякую за співпрацю і будемо продовжувати.